Виконуємо номер 726 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Накресли кут АОБ і поділи його променем ОЛ на два кути. Запиши назви кутів, що утворилися. Накреслимо кут АОБ. Ми накресли кут АОБ. Тепер поділимо його променем ОЛ на два кути. Ми поділили кут АОБ променем ОЛ на два кути. Запишемо назви кутів, що утворилися. Утворилися кути АОЛ і кут ЛОБ. Кут АОБ у нас був на початку. Ми накресли кут АОБ, поділили його променем ОЛ на два кути і записали назви кутів, що утворилися. Утворилися АОЛ, ЛОБ і першочерговий кут, який у нас був, це був кут АОБ. Номер 726 виконано.